Я хочу пригадати притчу, одну з притч, яку розказував Ісус Христос, а саме зачитаю вияснення, одне з вияснень цієї притчі. Це притча про сіяча. Давайте відкриємо Марка четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Марка чотири, вісімнадцять. Ісус Христос розказує за, на прикладі зерна, яке посіяно, ми пам'ятаємо край дороги, хто читає Біблію, знає, кам'янистий ґрунт, між терен і в добру землю. І ось вісімнадцятий вірш. А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні і омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає. Такі два вірша Слова Божого. Терен. Посіяні, посіяне терен. Е, з грецької мови акенса – це терен, рослина з шипами, колюча рослина, або в простонароді колючка, будяк ще називають, так? Я пам'ятаю, після школи ми поїхали з батьком на заробітки збирати льон. Ось, зібрали, пам'ятаю, була така бригада, я з ним ще декілька чоловік скирдували, потім погрузили в автомобіль, завезли на цю базу приймальну, але від, в підсумку нам заплатили копійки. Чому? Виявилося, що цей льон має багато бур'яна. Цей бур'ян зіграв на це, що нам заплатили дуже мало. І ось Ісус Христос наводить такі паралелі, порівнює зерно людей, <clears throat> зерно з людьми і каже, дев'ятнадцятий вірш, клопоти цьогосвітні. Клопоти цьогосвітні. Інший переклад каже, клопоти віку цього. Коли я е, згадую про клопоти, мені зразу перед очима стає біблійні персонажі Марта і Марії. Луки десять, сороковий вірш. Давайте відкриємо, будь ласка. Луки десять, сорок, сорок два. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила, полишила служити сестра моя? Скажи їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. В чому проблема тут? Прийшов Ісус, прийшли учні. Чи не треба накормити Ісуса з учнів? Та треба. Для того, що потрібно приготувати їжу, так?
І Марта, яка написано, вона сама запросила Ісуса Христа і його учнів і виконує служіння, служіння, служіння приходькам, виявляє гостинність, так? Але проблема в чому? Проблема сороковий вірш. А Марта що? Великою послугою клопоталась. Інший переклад каже, турбувалась про велику гостину. Марта, треба простіше. Друге, салат, хліб, і цього достатньо. Є один приклад такий, коли майстер по стрільбі з лука зібрав своїх учнів так на лісовій галявині, на одному з дерев він повісив щит з червоним кружальцем посередині. Відмітили через галявину, відмітили лінію, і ось підходить перший учень, натягує лука, і цей майстер, учитель питає його, чи ти бачиш дерева? Він каже, бачу, учителю. Він каже, сідай, ти поки що не готовий до змагань. Другий сміливець також натягує лука і каже, і е, майстер підходить до нього і каже, що ти бачиш? Чи бачиш ти мене? Він каже, я бачу вас, учителю. Він каже, склади лук, ложи на місце, ти ще не готовий. І ось підходить ще один учень, натягує лук, і майстер питає його, ти бачиш птахи, які літають над деревами в лісі? Він каже, я не бачу. Чи ти бачиш дерева? Ні, не бачу. А чи ти бачиш сам щит, в якого ти цілишся? Він каже, я не бачу цей щит. І тут сміх, знаєте, тих інших учнів. Як він попаде, знаєте, там шушукаються. А майстер, цей учитель, питає його, що ти бачиш? Він каже, я бачу червоне це крижальце, червону мітку цю. Він каже, стріляй, ти готовий тепер. Так само Ісус каже, Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого. В тебе багато тих об'єктів турботи, багато об'єктів. Треба що? Треба їх зменшити. Треба навчитися вибирати правильні пріоритети в житті. Як приклад апостол Павло, він пише про себе, налягають на мене денні повинності і турбота про всі церкви. В нього було маса проблем і маса питань кожен день, але він вибирав пріоритети, і ми бачимо, яке славне його було служіння. Друга проблема, я так назву, друга колючка – це омана багатства. Я повертаюся до нашого цього тексту. Клопоти цього світні, цього світні і омана багатства. Словосполучення омана багатства, обман багатства, я ще так скажу.
Є персонаж такий Валаам Старого Заповіту. Про нього написано, що хто він слухається Божих слів і знає думку Всемогутньому, Всемогутнього. В книзі чисел написано. Він мав спілкування з Богом, мав відкриття. І коли прийшли до нього е, е, посланці з мідіанського царя з подарунками, з ліпшими подарунками, вельможніші прийшли, і що він не встояв. Він попав в оману багатства. І в Юди, перший розділ, одинадцятий вірш, Юди, одинадцятий вірш, написано, що горе їм, бо попали ці люди, безбожники, попали в оману Валаамової заплати. Оману Валаамової заплати. Цей вислів, він стає афоризмом. І який кінець цього персонажа, цього пророка Валаама? Його забили мечем. І ми не прочитаємо про цього мужа в Євреях одинадцятому розділі, де перечислюються мужі віри. А навпаки, ми прочитаємо про Мойсея, який є в списку мужів віри, і написано, що він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Слава Ісусу Христу! Коли я увірував в Бога на роботі, разом з великою духовною боротьбою, яка була на роботі, Бог посилав мені великі благословення, які заключалися саме, саме в цьому успіху в роботі. І ось е, <clears throat> е, треба було відібрати пояснення в одного, е, в одному, одної відомої людини, відомого власника багатьох е, промислових підприємств регіону. Знаєте, е, він з тих людей, це був чоловік з тих людей, які не розмовляють просто так і не дають пояснення. Йому допомагають багато юристів, багато адвокатів. І тут відкриваються двері, заходить він, представляється. Ви знаєте, я сам не повірив в це, що він прийшов. Ось, він сідає, я відбираю пояснення, записую цю шапку, прізвище, ім'я по батькові, беру пояснення і е, по, по, по суті справи цей чоловік починає виливати мені свою душу. Чи бувало у вас так колись? У мене був цей момент такий. І ось він говорить до мене, каже: Борис, він так до мене на ти, знаєте, як синок до мене, каже: синок, Я, каже, приймаю такі психотропні препарати, що я стаю, мені здається, що стіни нема, продовження кімнати або інша кімната, я йду і головою вдаряюся в стіну. Знову встаю, вроді стіна зникає, немає стіни, є кімната, знов вдаряюся в стіну. І я собі подумав: Господи, багаті не тільки плачуть, багаті ще й можуть страждати від того ж самого багатства. Я засвідкував йому за себе, показав йому шлях спасіння, Бог мене поблагословив. Разом з тим Господь проговорив до мене, що багатство, омана багатства – це не шлях для християнина. Слава Богу за це, брати і сестри. І третя колючка, як я так назву, третя, це, що може заважати в житті християнина, різні бажання. Різні бажання. Що це таке? Один богослов, Хамонд, мені, його прізвище Хамонд, я виписав собі його визначення цих різних бажань. Він пише: ті, хто не підвладний клопотам віку цього чи оманою багатства, можуть загубити користь від свого віросповідання по причині інших бажань, бажань інших речей, тобто непомірних бажань того, що задовільняє чуттєвість та уяву. Непомірні бажання, які задов... можуть задовільняти нашу чуттєвість і уяву. І в Титах, Тита, другий розділ, дванадцятий вірш, написані такі слова, щоб ми, звертається <clears throat> апостол Павло, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Помірковано. Боже Слово закликає нас жити. І оці різні бажання. Іван в другому розділі дає розшифровку цих бажань. Будете допомагати мені. Перше, перша, пожадливість чого? Підказуйте. Тілесна. Похоть плоті, так? Друге, пожадливість очей, так? І третє, гордість житейська або пиха життєва. Тепер змінилися часи. Дуже змінилися часи. Дорогі дітки, ви зараз присутні тут в залі і будете йти на недільну шкілку. Скажіть, будь ласка, вам подобається, подобається дивитися е, мультики е, в маминому чи татовому смартфоні? Або, може, ви маєте свій? Підніміть руки, кому подобається. О, піднімають, живіше.
Живіше, молодці. Добре, дякую, дякую, дякую. Мені навели один приклад такий. День народження, уявіть собі, святкують день народження. І йде розмова, спілкування між людьми. Іде розмова, спілкування між людьми, все там їдять, знаєте, як то на бенкеті, на дні народження. І тут німа така пауза на кілька хвилин. Всі подивилися в свої смартфони, телефони і там поглибили свій мікросвіт. І так тривало кілька хвилин, знаєте. Потім далі продовження дня народження. І ті ж люди потім самі сміються з цього і розуміють, ну, то щось так трохи як і ненормально, правда? Ось. Змінилися часи. Та, як я вже казав, і фронт духовної боротьби, він перекочував в інші, на інші фронти. Це інтернет, Ютуб, соціальні мережі. Дивишся щось потрібне, і тут реклама Ютуба нагло переривається, і дівчина просто кричить від задоволення, б'є руками по керму нової автомо-, нового автомобіля і каже: я розкажу, я просто в захваті, я своїми руками заробила на цей новий автомобіль. От, і я собі думаю, скільки тисяч, а може десятки тисяч е, дівчат, юнаків, хлопців тицнуть пальцем, щоб е, подивитися, а як же це сталося? Чи буде від цього користь? Чи буде користь, дорогий друже, коли ти пальцем гортаєш ті сторіси невіруючих людей, можливо, своїх друзів? Чи піде це на користь тобі? Чи зростеш ти духовно? Ніхто не каже, що виглядати, що стремитися виглядати краще чи заробляти більше – це погано. Але коли це переростає в самоціль, то це вже проблема. І псалмоспівець, тридцятий розділ, сьомий вірш, він каже: «Я зненавидів всіх, хто шанує бовванів марних». Новий переклад каже: хто покладається на марнолюбство. Таке слово українське гарне. Хто покладається на марнолюбство. Я розкажу свій один е, такий досвід. Ось, я мав свою сторінку, ну, як і всі, скажімо так, в Фейсбуку. І зрозумів, що, в принципі, цю сторінку можна використовувати для поширення Євангелії. І щось старався, якісь такі, е, е, написати якісь повідомлення, опублікувати. Ось. І потім я задумувався над тим, знаєте, щось трошки не так, трохи мені це не подобалося. Оці лайки, я ж несу Євангеліє, а лайки получає я, а де Ісус? І як одна сестра замітила так дуже, каже, ярмарка марнолюбства, по-російськи ярмарка тщеславія. Такий є твір, всесвітньо відомий е, твір, мар, ярмарка марнолюбства.
І в першому Коринтян, десятий розділ, сьомий вірш. Перше до Коринтян, десятий розділ, сьомий вірш. Апостол Павло пише: не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Цікавий вірш, правда? Тут апостол Павло цитує з закону Старого Заповіту цю історію, коли люди вилили золотого тельця, почали поклонятися їм разом з тими жертвами, які вони приносили. І апостол Павло докоряє коринтянам. Коринтяни піддались спокусі брати, бенкетувати на тих поганських святах, хоч пов'язаних з тими язичськими обрядами, хоча ніби в жертвоприношеннях вони не брали участі. Ось. Але вже це саме, що вони їли і пили на тих святах, це вже було ідолопоклонство. І хтось може сказати: та я трохи там побавлюся, трохи подивлюся, трохи посиджу і все. Я скажу, це не так. Сьогодні ти учасник того святського банкету. Ніби, здається, нічого. Завтра ти вже будеш приносити жертви. Цей ідол, він обов'язково захоче, щоб ти приносив жертви. Жертви свого часу, жертви свого здоров'я і грошей, якщо на то пішло. Ісус, диявол випробовує його в пустині, е, каже, перетвори ці каміння в хліби. Це пожадливість тілесна. Ісус відповідає, не хлібом одним жиє людина, так? А кожним Словом Божим. Показав за хвилину всі царства на світі. Вклонися мені, все буде твоє. Пожадливість очам. Так? Він відповідає, одному Богові вклоняйся. Чітко дає відповідь. Ще один підхід. Це поставлено на наріжнику храму. Кинься вниз. Бо написано, щоб ангели тебе берегли. Він чітко відповідає. Він чітко відповідає, не випробовуй Господа Бога свого. Брати і сестри, я так закінчуючи свою проповідь, підсумовуючи, підсумовуючи, хочу так звернутися до нас. Може, ті колючки, які я перечислив, може, ті клопоти цього світу, ті омана багатства і різні бажання, може, вони не є такі шкідливі. Може, можна жити з ними. Але, брати і сестри, це не так. Як і в сільському господарстві, як в цьому прикладі, який наводить Ісус, так і в духовному. Ця колючка, вона буде відбирати наші духовні сили. Ті сили духовні будуть зникати. І вже немає сили для боротьби. І вже е, той християнин, він же як Самсон, він думає, що має мати силу, що має силу, а сили вже немає. Сили вже покинули, Господь вже забрав.
А з часом і пропадає бажання боротися взагалі. Опустив. Та я такий, як і всі. На що то потрібно? І такий християнин ходить в зібрання, сидить, слухає проповіді, ось, але до нього Ісус звертається через слово, каже, ти думаєш, що ти живий, а ти мертвий. Духовно мертвий мається на увазі. Дорогі брати і сестри, робімо так, щоб з нами так не було. Щоб ті колючки, які я перечислив, і які, про які нам говорить Слово Боже, це клопоти цьогосвітні, і омани багатства, і різні бажання, завжди мали своє місце і свій час. Нехай прославиться Господнє ім'я. Амінь. Молимось.